14 березня 2016 року до Донецького національного університету завітали представники Агентства США з міжнародного розвитку USAID. Основною метою зустрічі стало ознайомлення колективу ДонНУ з партнерськими програмами і діяльністю USAID, спрямованою на розвиток громадянського суспільства в Україні. Візит розпочався із зустрічі з керівництвом вишу. Під час спілкування ректор ДонНУ Роман Федорович Гринюк презентував шановним гостям університет, розповів історію переїзду до міста Вінниця, здобутки та проблеми вишу на новому місці.
Всі інновації, всі цікаві напрацювання, досвід інших навчальних закладів, в тому числі європейських, для нас дуже, дуже важливі. Тому ми готові до співпраці, от, в тому числі із Агентством з міжнародного розвитку.
USAID has worked in Ukraine for 20 years, 25, not since 1992, 25 years, and we've expended or invested almost $2 billion to support Ukraine.
По завершенню офіційної частини була проведена зустріч представників USAID із студентами та викладачами ДонНУ в актовій залі головного корпусу, де презентувались програми та проекти агентства «Справедливе правосуддя», «Права людини в дії», «Громадяни в дії», «Пульс», «Протидія торгівлі людьми».
What we do is we work with civil society and the government to improve systems and laws and to raise awareness among people.
Після відбулись тематичні заняття в групах, де у студентів та викладачів з'явилась можливість поспілкуватись вузьким колом та детально обговорити обрану проблематику. Впевнені, що співпраця між ДонНУ, USAID та громадянським суспільством України принесе користь і сприятиме процвітанню нашої держави.